Доброго дня! Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Хочу показати вам плантацію своїх ананасів, які я занесла вже з двору до будинку. Ось на підвіконня поставила, помила горщики. Тут вони в мене будуть зимувати. Вікно виходить на південну сторону, тож сонечко вони будуть бачити часто. Дивіться, ось тут у мене є ананаси, які я вкорінювала навесні, ранньою весною. Є ось більший ананас, бачите, вже в такому 5-літровому горщику, який я вкорінювала в прошлому році, прошлим літом. А ось материнський кущик. Ось дивіться, бачите, отут серединка. Як вам покажу? Ось дивіться. Бачите, ось зрізаний був плід ананаса. Але цей кущик я не викидаю через те, що материнський кущ обов'язково, ось він адаптується на віконечко, і обов'язково тут знизу появляться додаткові пагони, дітки так їх називають, які можна буде відсадити і знову вкоренити і вирощувати надалі. Оці всі ананаси у мене пішли від одного материнського куща. У мене їх два, кстати, вже, бо в цьому, це не від цього, а ще раніше був. Заплодоносив він, ці кущі два заплодоносили, зацвіли рано навесні, десь навіть раніше, десь у лютому місяці. І за 6 місяців, я вже показувала відео, за 6 місяців у відкритому ґрунті вони дозріли, були досить смачні, солодкі, запашні, в магазині таких не купиш. А ще це велике задоволення куштувати плід, який вирощений особисто твоїми руками, коли ти за ним доглядаєш, кожного дня слідкуєш за ростом, за тим, як він достигає, то цей плід виявляється найсмачніший. Плоди ми з'їли, було у нас два плоди, і ось дивіться, поставили коронки на укорінення. Вони досить швидко вкорінилися. Бачите, наливаю води так, щоб тільки короночка тільки-тільки торкалася до води. І кладу у воду обов'язково вугілля із цього, з мангалу, щоб вода не закисала. Бачите, дивіться, зараз на сонечко покажу. Дивіться, яке гарне коріння. І це пройшло тільки тиждень. В принципі, таку короночку вже можна сажати в ґрунт, але я почекаю ще тиждень. Ось друга короночка, цей плід ми з'їли трошки пізніше і пізніше поставили його на вкорінення. Але й тут, бачите, коронка не загнила, гарненька.
Воду я міняла кожних 2 дні. І сьогодні ще поміняла. Так що тиждень ще потримаю і висаджу в ґрунт. Ось оці ананасики були вкорінені ранньою весною. Бачите, вони за літо так гарно підросли. А ось оці більші були вкорінені прошлим літом. І я думаю, що вже в кінці зими вони зацвітуть, так як і ці зацвіли. Через те, що в нас опалення газове і вуглекислий газ якийсь накопичується все-таки у хаті. І вони зацвітають без ніяких стимуляторів. Не треба їх стимулювати ні карбідом, нічим. Оцих два ананаси обов'язково, я навіть даю гарантію, зацвітуть, навесні зацвітуть. Ну, такий конвейер я створила, бачите, два ананасики зацвітуть навесні, оці ананаси 4 зацвітуть на слідуючий рік, а оці два іще через рік підростуть за літо і через рік вони зацвітуть. Так що пробуйте ви, тримайте, зробіть, посадіть один ананас і попробуйте, можливо, і у вас вийде. Таке заняття і корисне, і забавне, і цікаве. Мені подобається займатися рослинництвом. Хто це любить, попробуйте. Попробуйте ще виростити ананаси. Всі, кому було цікаво моє відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока-пока.